Король, відкрийте, будь ласка. Ось так ведуть себе поліцейські. Так, знімаємо далі. Ось тут тріщина на лобовому стеклі. Тріщина на лобовому стеклі. Шини. Шини не відповідають. Шини лисі. Спілкуватися відмовився. У машині закрилися. Відмовляється спілкуватися. Ось пані король. Такий поки що герой. Ведуть відеофіксацію під час дощу, але хоч спасемо пару водіїв.